Очень.
Ти?
Не.
Я думала, ти.
А там вроде бы в этой истории как-то там, что типа они там были, а потом кто-то их там начал убивать вроде бы.
Ну от, ми будемо про це говорити, бо це дійсно цікава історія.
Ну да.
А сьогодні я вам хочу розповісти історію одну. Коли Ісус жив, Він ходив в різні населені пункти. І от одного разу він ішов, і була сильна спека, і він втомився. І от він побачив криницю. Сів біля криниці, але йому не було чим зачерпнути води, щоб попити. Знаєте, раніше криниці не такі, як зараз були, що пустив відро на рукоятку, покрутив, покрутив, да, або ще краще кнопочку нажав, тобі відро, або зі шланга водичка потекла. Да? А раніше треба було пускати, криниця була в землі, і треба було впускати туди глибоко відро, потім тягнути його.
Не знаю.
Ну, це було так, як для нас взяти, то це дійсно важко було. Але люди тоді привчалися, вони приспосаблювалися і вміли так доставати воду. Але він хотів пити, але в Ісуса не було чим зачерпнути води. І от того часу якраз прийшла на те місце жінка. Одна жінка, щоб набрати води. Знаєте, ну, в такий спекотний час взагалі люди не ходили до криниці по воду. Вони ходили або рано вранці, або ввечері, коли спеки не було. А саме ця жінка, вона прийшла днем, в день, коли була велика спека. Чому так? Тому що вона була така особливо, вона розуміла, що вона неправильно живе. Знаєте, на таких жінок кажуть, ну там велика грішниця, або ну, ще там їх по-різному називають, але от вона вела такий спосіб життя, що навіть інші жінки, інші люди не особо хотіли з нею разом там чи біля криниці бути, чи... І вона прийшла сама в спекотний час для того, щоб набрати води. А Ісус її побачив і каже до неї: «Жінко, дай мені попити воду». А ви знаєте, що Раніше іудейський народ і самаряни, ця жінка була із Самарії, вони враждували. Розумієте, да? Вражда була між ними. І ця жінка була дуже здивована, що цей іудей просить в неї води. Тому що іудеї з самарянами не мали ніяких справ взагалі. Це були такий народ, вони їх презирали. Знаєте таке слово, да? От. І коли Ісус попросив цієї жінки води, вона була дуже здивована. А потім Ісус сказав таку фразу: якби ти знала, хто з тобою говорить, то ти б сама просила в мене воду, і я б дав тобі живу воду, яка веде у